Привіт усім! Давайте сьогодні зазирнемо глибоко всередину нашого мозку. Там, знаєте, захований такий собі крихітний, але просто надзвичайно важливий міст. І от ми зараз розберемося, чому без нього, уявіть собі, неможливо було б ні дихати, ні бачити сни. Та що там, навіть просто стояти на ногах. От просто задумайтеся на секунду. Що ж це таке, що дозволяє нам дихати, абсолютно про це не думаючи, зберігати рівновагу і навіть бачити сни? Ну, відповідь, як виявляється, ховається в одній із найдавніших частин нашого мозку. І ця частина, до речі, працює взагалі без зупину. Так от, цей невтомний контролер – це і є та сама крихітна, але неймовірно потужна структура, а знаходиться вона, уявіть собі, в самому стовбурі нашого мозку. Ім'я йому Вароліїв міст. І знаєте, сама назва говорить про все. Він буквально, от просто буквально є мостом, який з'єднує різні-різні частини нашої нервової системи, такий собі головний комунікаційний хаб. І от його розташування – це, по суті, ключ до всього. Він же знаходиться в самому епіцентрі подій. З одного боку – кора, наш центр мислення, з іншого – мозочок, наш координатор рухів. І він між ними. Це ж просто ідеальна стратегічна позиція для посередника. Добре, то що ж конкретно робить цей міст? Які його завдання? О, тут список просто вражає своєю різноманітністю. Давайте но розберемо його, так би мовити, основні обов'язки. Ну, як бачите, список обов'язків величезний. Це ж одночасно і диспетчер рухів, і регулятор нашого дихання, плюс він обробляє всю сенсорну інформацію від обличчя, керує мімікою, слухом, рівновагою і так навіть занурює нас у сон. Це не просто міст, це якийсь швейцарський ніж нашого мозку. Серйозно. Але зачекайте, це ще далеко не все. Бо найцікавіше – це його, скажімо так, глибші ролі. Наприклад, він бере участь у мисленні, завдяки тим самим зв'язкам із мозочком. Він змінює наше дихання, коли ми, наприклад, хвилюємося. І він же диригує оцими складними переходами між різними фазами сну. Вражає, правда? Гаразд, це все звучить трохи складно. А як це все виглядає у нашому повсякденному житті? Ну, виявляється, ми стикаємося з роботою цього моста буквально щохвилини. Давайте подивимось на кілька дуже простих життєвих прикладів. От просто зараз, в ту саму мить, коли очі біжать по рядках тексту, це саме Вароліїв міст координує цей плавний рух. Без його тихої, непомітної роботи такий простий процес був би просто неможливим. Або от посмішка. Чи коли хтось хмуриться.
Сигнал, який змушує скорочуватися потрібні м'язи обличчя, проходить саме через цей міст. Він – справжній диригент нашої міміки. Спробували коли-небудь стояти на одній нозі? Так от у цей момент саме міст бере на себе всю роботу. Він обробляє сигнали від внутрішнього вуха і дозволяє нам утримувати рівновагу. І навіть коли ми спимо, він не відпочиває. Ні на секунду. Він невпинно всю ніч працює, щоб підтримувати стабільний правильний ритм нашого дихання. Ми щойно говорили про те, як все чудово працює, коли міст у нормі. Але що відбувається, коли цей життєво важливий зв'язок пошкоджено? Наслідки, на жаль, можуть бути просто катастрофічними, і це, як ніщо інше, підкреслює його важливість. Дивіться, пошкодження моста – це не дрібниці. Це може бути інсульт з дуже важкими наслідками, розлади сну або навіть такий жахливий стан, як синдром замкненої людини. Тільки уявіть, повна свідомість, але людина не може ні рухатися, ні говорити. Це, мабуть, найяскравіше показує, наскільки сильно ми всі залежимо від цієї однієї маленької структури. Отже, підсумуємо. Вароліїв міст – це, виходить, не просто якийсь передавач сигналів. Це справжній майстер-координатор, який тихо і непомітно керує нашим існуванням. І наостанок у мене є кілька просто дивовижних фактів, які ще краще підкреслюють його унікальність. Звідки така назва? Ну, все просто. Його назвали на честь італійського анатома шістнадцятого століття Костанцо Вароліо. Саме він першим його побачив, описав і сказав: «Хм, це схоже на міст». І знаєте що? Ця назва закріпилася на століття. А тепер уявіть собі таку собі надшвидкісну інформаційну магістраль. Оце і є Вароліїв міст. Нервові волокна в ньому передають інформацію з просто неймовірною швидкістю. Це забезпечує оцю миттєву координацію між думкою, відчуттям і рухом. Подумали – зробили. Це все завдяки йому. Знаєте, є фраза, яка, як на мене, ідеально все підсумовує. Що Вароліїв міст – це ключовий центр комунікації, який об'єднує все – рух, сенсорику і автономні функції. По суті, це той самий вузол, де сходяться абсолютно всі шляхи, які підтримують наше життя. Тож, якщо треба запам'ятати щось одне з усього цього, то нехай це буде ось що. Ця крихітна, просто мікроскопічна структура виконує абсолютно гігантську роботу. Від простого моргання до глибокого сну її вплив відчувається буквально в усьому. Розмір тут справді оманливий, а от важливість просто колосальна. І це, знаєте, змушує задуматися. Якщо такий крихітний міст несе на собі вагу стількох життєво важливих функцій, то які ще дива і таємниці приховані в глибинах нашого мозку? Це питання, мабуть, залишається відкритим. Дякую, що розбиралися в цьому разом зі мною.